Такі. По Запорізькій області росіяни завдали майже пів тисячі ударів за добу. При фронтовій території потерпають від ударів дронів, артилерії та авіабомб. Під час вибухів поранені дістали четверо людей. Подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки в Запоріжжі. Інни Гогой. Вона зараз наживо зі студією. Інно вітаю, розповідай, що тобі відомо. Вітаю Олександра. Усі четверо поранених це ну, ці люди, які дістали поранення у під час обстрілу села Приморське. Це Степногірська громада у Васильівському районі. Ну і власне сьогодні росіяни вдарили по селу з артилерії і важкого поранення дістав 59-річний чоловік. Коли почався обстріл, він порався на власному подвір'ї і з травмами. Його вже доправили до лікарні, і зараз медики надають постраждалому усю необхідну допомогу. Ще троє людей отримали травми під час обстрілу села напередодні. А власне двоє із поранених це працівники Укрпошти. Ну і е, в по автівці службовому автомобілю поцілив ФПВ дрон І власна водій та пасажирка дістали контузії. Також осколка осколкові поранення їх також доправили до лікарні. І того ж дня окупанти е, запустили ФПВ і по житловому будинку. І там постраждав 50-річний господар цього будинку. Власна усі травмовані перебувають зараз у лікарні. Ну а в цілому е, не лише дронами. І не лише по приморському були окупанти протягом доби. Загалом е обстрілів зазнали 13 населених пунктів. Завдано, якщо бути точними, 495 ударів і Більшість із них це понад три сотні, були завдані саме безпілотниками. Ну і власне, як зазначають правоохоронці, що більшість ударів задавалися саме ФПВ-дронами. Та інформація станом на зараз. І я нагадую, що зараз триває повітряна тривога. І, власне, тут у місті, де я знаходжуся, поруч є укриття. Я буду зараз йти туди і закликаю всіх запоріжців дбати про свою безпеку. Олександра, вам слово так Інно, бережи себе, йди в укриття. Дякую за інформацію про наслідки ворожих обстрілів Запорізької області. Нам розповіла Інна Гогой. І зараз у багатьох регіонах України оголошено повітряну тривогу не лише на Запоріжжі. Як ви бачите, майже половина України червона причина це балістична загроза. Повітряні сили повідомляли про швидкісні цілі на Кропивницькій, закликали усіх жителів бути в укриттях. Місцеві жителі також повідомляли про звуки вибухів у соцмережах. Тож, будь ласка, жителі всіх червоних областей в будь-якому разі, подбайте про власну безпеку і будьте в укриттях до відбою тривоги. Шість ударних дронів ворога збили наші оборонці на Черкащині. Як написали в обласній військовій адміністрації, після атаки по допомогу до лікарів звернулися троє людей. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджені два приватні будинки, кілька автомобілів та електроопори. Енергетики вже працюють над відновленням. Вісім поранених цивільних, вісім десятків зруйнованих або пошкоджених будинків. Такі наслідки російських обстрілів Донецької області минулої доби окупанти завдали понад 2300 ударів по фронтових і тилових населених пунктах та територіях. 18 важких авіаційних бомб атакували винятково цивільних, вибухаючи просто на вулицях. Найбільше постраждали Костянтинівка та Мирноград. Загалом, під інтенсивними ударами авіабомб, ракет і дронів перебували 9 населених пунктів області. Досі триває евакуація родини з дітьми із прифронтової Донеччини. Рятувальники ДСНС привезли з Олексієво-дружківки містечка за 10 кілометрів від фронту. Мати з двома дітьми по їхньому селищу постійно прилітають авіабомби, ракети та важкі дрони. Тож родина вирішила все кидати та евакуюватися у спокійніші райони країни. А регіон рятувальники наголошують, що це складний крок, але безпека, особливо дітей, це найважливіше. Ліквідували чотирьох офіцерів кадирівців 20 травня. Фахівці головного управління розвідки між тимчасово окупованими Скадовськом та Антонівкою підірвали російський автомобіль УАЗ Патріот із чотирма офіцерами окупанського підрозділу «Ахмат». Усі четверо загинули на місці, адже після першого підриву в автівці почав горіти та вибухати боєкомплект загарбників. На Покровському напрямку не припиняються ворожі штурми. Окупанти там дедалі частіше використовують мотоцикли. Штурмова піхота на байках намагається якомога швидше проїхати крізь заміновані поля до наших позицій. А потім вже у пішому порядку штурмувати їх. Про це в нашому ефірі повідомив начальник 14-ї бригади Національної гвардії Червона Калина Микола Коваль. На покровському напрямку цілодобово продовжуються штурмові дії. І він залишається найгарячішим напрямком. Ворог він, я б сказав, би, нарощує сили в тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли. і Вхід іде все: і артилерія, і каби, і співдрони на оптоволокні, не техніка, і мотоцикли. Це в них в принципі зараз стабільно. Вони на них пересуваються. Звільнення тисячі українських полонених Володимир Зеленський провів нараду з підготовки обміну. Домовленість про який стала чи не єдиним реальним результатом зустрічі в Туреччині. Президент заслухав доповіді міністра оборони, керівників ГУР, СБУ, служби зовнішньої розвідки, МВС, а також уповноваженого Верховної Ради з прав людини та інших відповідальних осіб. Зеленський також наголосив, що з'ясовують деталі щодо кожної людини, яку подали у списках із російської сторони. Арештовано активи сина колишнього президента Моторсічі В'ячеслава Богуслаєва, як повідомили в СБУ, заблоковано 62 об'єкти комерційної та житлової нерухомості в Україні. Корпоративні права на 18 українських компаній та акції двох вітчизняних акціонерних товариств серед арештованих активів, зокрема цехи зі складання вертольотів, завод із виробництва шліфувального устаткування і десятки об'єктів моторсічі, які батько із сином незаконно відчужили на свою користь. Загальна сума арештованого півмільярда гривень. Я нагадаю сина В'ячеслава Богуслаєва затримали у квітні в Монако. За даними слідства, разом з батьком вони незаконно заволоділи контрольним пакетом акцій держпідприємства, а потім продали його за 650 мільйонів доларів. Обом повідомили про підозру у привласненні та відмиванні майна одержаного злочинним шляхом в особливо великих розмірах. Щоб приховати награбоване, організатори оборудки оформили активи на підконтрольні офшори, якими керував син екс-очільника Мотор Січі. Знизити цінову стелю на російську нафту закликала своїх партнерів по G7 Велика Британія. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на військову машину Кремля потрібен як ніколи. А надто на тлі того, що Путін відмовляється вести добросовісні переговори та напряму зустрічатися з Володимиром Зеленським. І всупереч декларованим заявам усіляко уникає перемир'я. Чи не обмеження становить 60 доларів за барель за цією вартості? Чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту, якщо вище це заборонено? Раніше Російська Росія оминала санкції на свою нафту за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Велика Британія запровадили додаткові санкції. Європарламент ухвалив так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії та Білорусі. Головна мета підвищити ставки до такої межі, щоб фактично зупинити імпорт цих товарів за новими правилами. Росіяни та білоруси охоче торгувати своїми товарами у ЄС. Мають сплатити 50% мита, крім так званого санкційного ефекту. Це має стимулювати зростання внутрішнього виробництва добрив у ЄС, яке постраждало під час енергетичної кризи. Я Нагадаю, з минулого літа у Євросоюзі запровадили мита на абсолютну більшість аграрної продукції Росії та Білорусі, здебільшого зерно. Фабрику з підготовки російських шпигунів викрили у Бразилії. Про таке йдеться в матеріалі видання Нью-Йорк Таймс. Уже встановлено Бразилія була відправним пунктом для агентів. Там вони отримували фальшиві документи, обростали зв'язками, відточували деталі біографії, а тоді переїздили до США Європи. Чи навіть близького сходу, і скрізь здійснювали операції на користь Кремля. Так за кілька місяців після повномасштабного вторгнення на стажування в міжнародний кримінальний суд до Гааги прибув Віктор мюллер Фер Ферейра. Втім, тоді прикордонники не впустили його до країни. А пізніше бразильська поліція встановила, що справжнє прізвище чоловіка Черкасов, і він росіянин. Паспорт же Бразилії отримав незаконно. Наразі відомо про дев'ятьох викритих агентів. В МЗС України шоковані вбивством двох працівників посольства Ізраїлю у Вашингтоні. Про таке відомство написало на своїй сторінці в мережі X. Я нагадаю, надвечір середи пара, чоловік і жінка перебували поблизу єврейського музею, коли по них відкрили вогонь. Нападника одразу затримали. Ним виявився 30-річний житель Чикаго Еліас Родрігес. Як повідомили у поліції, злочинець якийсь час прогулювався поруч, а тоді підійшов до групи з чотирьох осіб, дістав пістолети, розстріляв їх. У цей момент він вигукував гасло Свободу Палестині. А тоді зайшов всередину музею, де його затримала охорона. На інцидент уже відреагував президент США Дональд Трамп. Він заявив, що убивства на тлі антисемітизму та расової ненависті мають припинитися. Ізраїльський прем'єр Бенімі Нетаньягу у відповідь на вбивство пообіцяв посилити охорону посольству Ізраїлю по всьому світові. Пара, яку сьогодні застрелили, прикриваючись вільною Палестиною, мала заручитися. Чоловік придбав каблучку цього тижня, щоб зробити пропозицію своїй дівчині під час відпустки в Єрусалімі, куди вони збиралися наступного тижня цей жахливий інцидент налякав багатьох людей у нашому місті та країні. В цілому я хочу чітко заявити: ми не потерпимо насильства, ненависті та жодних актів тероризму. А ще у сполучених штатах не місце антисемітизму, і це теж усі мають почути. Конституційний суд Румунії затвердив результати президентських виборів, де в другому турі переміг чинний мер Бухареста Ніку Шордан. А ось клопотання про російського кандидата Джорджа Сіміона про скасування підсумків голосування відхилили. У наступні 24 години після офіційного проголошення результатів депутатів обох палат парламенту скличуть на вільну сесію, під час якої новообраний глава держави складе присягу. Уже відомо, це відбудеться у понеділок, 26 травня. Я нагадаю, Ніку Шордан у другому турі. Випередив Джорджа Сіміона, який виступав проти допомоги Україні та погрожував припинити транзит через Румунію українського зерна. Проєкт Жива книга презентували у Хмельницькому. Це історії названих родин, які взяли на виховання сиріт, або ж дітей, чиї батьки опинилися у скрутних життєвих обставинах. В Україні нині створено пів тисячі патронатних родин, в яких перебувають 977 дітей. Як держава допомагає таким сім'ям про це далі? казав, що до каже, на що ви стільки дітей каже, набрали, на що вам можу. Пані Наталія втратила єдину доньку. Після того з чоловіком зважились на серйозний крок. Вирішили створити багатодітну родину. Прийомні діти повернули її до життя і називають мамою. Ми з чоловіком працювали, він водієм, водійом. Експерт була по хлібу. Ми хліб розвозили по магазинах. І коли ми по місту їхали, я бачила вгідних жінок. Мами з дітками, це для мене було дуже дуже боляче. На початку війни батьки з десятьма дітьми вимушено переїхали зі Слов'янська у Хмельницьку область на Ярмолівниччину. У родині виховують трьох дітей з інвалідністю. Одна така дитина є, і в родині Олександра та Валентини, а ще є малечі під патронатним вихованням. Чоловік і сам вихованець інтернату, а крім того, він учасник бойових дій на сході. Під час війни в Україні дуже багато дітей залишилося які без батьків, як і без одного, без другого. Так і без одного батька, який там захищає країну, а дитина знаходиться сьогодні в важких умовах. Тому патрона це для того, щоб дітей перетримати, щоб їм замінити тимчасову сім'ю. Подружжя згодом планує створити багатодітну родину. Якби ми мали ж велику жилплощу, якби в нас був будинок набагато більше ніж ми маємо, ми не обмежуємо себе в дітях, тому що ресурс ми маємо. Ми черпаємо його і один в одного, і фахівці нас підтримують. Держава проводить навчання та всіляко підтримує потенційних батьків. А для родин, які вирішили створити великі будинки сімейного типу, діє житлова програма. Минулого року за рахунок субвенції з державного бюджету було придбано 57 будинків для дитячих будинків сімейного типу. І цього року вже заплановано 120 будинків для таких сімей. Проєкт фінансується у співпраці з міжнародними партнерами. А завдяки програмі Родина для кожної дитини на Хмельниччині вже створено 30 патронатних сімей. В Україні таких півтисячі. Під патронатом перебуває 977 дітей. Загалом, якщо брати з початку 2024 року, то 2204 дитини.